Привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про такий як ефект, як ефект казино у стосунках. Це коли ви постійно ще більше вкладаєтесь у стосунки з партнером, який, наприклад, не дуже добре до вас ставиться, але ви надієтесь відігратись. Тобто ви постійно пам'ятаєте якийсь період ваших стосунків, коли все було добре, коли він добре до вас ставився, коли все було чудово, і ви в надії, що це знову повториться, що цей період можна якось відновити, і ви будете почуватися так само чудово, як тоді, починаєте ще більше старатися, ще більше вкладатися, ще більше робити того, чого очікує і хоче від вас ваш партнер, в надії от відігратися, начебто як в казино. Але в результаті ви програєте ще більше, ще більше своїх сил, часу, зусиль, всього, що ви вкладаєте, і все одно нічого не вдається. Тобто цей період вам повернути все одно не вдається, і ви не можете відігратись. Але ви не припиняєте <laughs> це робити, доки, доки не програєте вже все, що у вас є. Тому це дуже небезпечна така ситуація, коли ви можете просто не помічати, наскільки багато ви всього вкладаєте і скільки багато ви вже програли в надії ось отримати щось таке ефемерне, коли вам було там з цією людиною добре, але, можливо, це було вже дуже давно, і тепер цього вже давно так само немає, і, можливо, вже і не буде. Тому варто зупинитися і вчасно вийти з цього. Ось і все.